Сьогодні у випуску «Час пік». Неприйняті питання. Депутати Мукачівської міськради пакетом не проголосували за земельні пункти.
Питання стояло про накладення обтяження на земельну ділянку, незалежно від того, чи є інформація, що вона була продана, чи має бути продана. Тобто з цього моменту суд прийняв рішення накласти обтяження у вигляді арешту, припинені будь-які дії відносно цієї земельної ділянки.
Вступ двадцять двадцять три. Виші Закарпаття стають дедалі популярнішими.
Вступна кампанія двадцять три двадцять чотири в нашому Закарпатському краї відбулася стовідсотково.
Чергова медаль. Закарпатець із вадами слуху Михайло Полянський разом з командою переміг на чемпіонаті світу з футболу в Малайзії.
Пам'ятаю, перші роки, то вони в мене дванадцять чоловік влізали в машину, я їх сюди в спорткомплекс возив на тренування.
У Виноградові попрощалися з полеглим героєм Іваном Попом. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук інформує Виноградівська міськрада. Траурна церемонія прощання із сорокашестирічним воїном, сержантом. Йому було сорок шість років. Кулеметник стрілецького відділення загинув сьомого жовтня під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Вічна пам'ять герою. Жодне з питань ухвалити не вдалося. У стінах Мукачівської міськради відбулося продовження сесійного засідання, яке відкрили ще двадцять восьмого вересня. Нагадаємо, тоді міські обранці ухвалили лише двадцять із п'ятдесяти чотирьох питань порядку денного. Після мер міста Андрій Балога оголосив перерву у засіданні. Сьогодні за участю двадцяти восьми обранців сесійне засідання продовжили. До розгляду винесли тридцять чотири питання у земельній сфері. Їх за пропозицією депутата Миколи Ленділа вирішили приймати пакетом.
А я пропоную зараз вже буде голосування, то вже запитати. Повірте, пане Тарасе, присядьте. Повірте мені, ви захочете після. Ставлю на пакетне голосування відповідні питання. Прошу депутатів визначатися.
Сперечалися не голосувати пакетним голосуванням. У тридцять четвертому питанні, пане, панове депутати, є
Шановні депутати, ставимо на голосування пакетне питання за двадцять перше по тридцять четверте в цілому.
Нормально підійду до, до трибуни і звернуся до громадян. Слухайте, під тридцять четвертим питанням стоїть знову.
За два, проти три, утрималось два, двадцять три не голосувало. Шановні депутати, питання не прийняті. Відповідно, порядок денний сесії вичерпаний. Чи є запитання або зауваження до даної сесії? Якщо немає, оголошую сесію закритою.
Одним із питань порядку денного під тридцять четвертим номером, яке звучало конкретно, а саме про розроблення детального плану території по вулиці Івана Парканія, місто Мукачеві. Це що означає? Івана Парканія – це вулиця, яка межує разом з біля стадіону «Авангард». Сьогоднішнім рішенням депутати могли зміни, внести зміни в детальний план забудови міста і дозволити забудову стадіону «Авангард». Але, на щастя, ми бачимо, що політичні фракції не знайшли між собою порозуміння і вирішили не голосувати за всі земельні питання. Там же земельні питання стосувалися земельних ділянок окремих депутатів, їх родичів чи, чи людей, які схильні до позиції Мукачівської міської ради. Тому сьогодні це голосування не пройшло, але надалі ми разом з представниками громадських організацій будемо далі контролювати засідання земельних комісій і всіх інших комісій, щоб такі рішення не були, не набули законної сили.
Стиль роботи розглядати такі питання пакетом – це спеціально е, така схема, яка дозволяє не аналізувати кожне питання зокрема. І е, депутати не встигають проаналізувати питання. Тим більше, кажу, порушена процедура розгляду і формування проекту порядку денного. От минулого разу е, не було заявлено проекту порядку денного належним чином, тобто безадресно, без посилання на прізвище, кому, яка земельна ділянка має відводитися, якщо вже говорити про відведення земельних ділянок та комунального майна. Тому такі речі просто недопустимі. Громадськість має знати, депутати мають знати більш детально такі речі. Сьогодні спроба пакету проголосувати фактично не вдалася.
Земельна ділянка стадіону «Авангард» в Мукачеві площею майже в три гектари під арештом. Таку ухвалу, за словами Володимира Поляка, голови громадської організації «Правозахист споживачів», виніс Ужгородський міськрайонний суд. Нагадаємо, мова йде про історичний спорткомплекс, який двадцять чотири депутати Мукачівської міської ради рішенням сесії від двадцять другого серпня двадцять третього року передали у приватну власність товариству з обмеженою відповідальністю «Універсал М».
Питання стояло про накладення обтяження на земельну ділянку, незалежно від того, чи є інформація, що вона була продана, чи має бути продана. Тобто з цього моменту е, а суд прийняв рішення накласти обтяження у вигляді арешту, припинені будь-які дії відносно цієї земельної ділянки.
Саме після ухвалення сесійного рішення про передачу у приватні руки стадіону «Авангард», за словами голови громадської організації «Федерація футболу Мукачівського району» Тараса Алмашія, його громадська організація спільно з іншими, що діють в Мукачеві, проаналізували наявну документацію та звернулися до відповідних органів для перевірки законності ухваленого на сесії рішення.
Результатом наших, нашої діяльності стала ухвала суду, яку було оголошено в понеділок. Рішенням суду було накладено арешт на земельну ділянку стадіону «Авангард» і винесено е, Коротку ухвалу суду. Сьогодні, в п'ятницю, судом буде оприлюднено, не оприлюднено, а винесено повну розширену ухвалу суду, де буде чітко вказано, що накладається арешт на земельну ділянку стадіону «Авангард».
Наявні документи на той час, ми були обмежені в документах, стали достатньо підставою заявити, що ми вбачали якісь порушення. Зараз проведені перші якісь аналізи вже спеціалізованою, скажімо, прокуратурою, проведено відкрите кримінальне провадження і веде головне слідче управління Закарпатської області. Йдеться про заклад соціально-культурно-спортивного характеру. І ця ділянка має сторічну історію. Це позиція громадської організації Федерації футбольної. І ми мали би отримувати послуги такого характеру на цьому стадіоні. Тому не йдеться про якусь власність, приватній формі вона чи в комунальній власності, а йдеться про заклад, який має бути доступний для громадян міста. Тому приватизувати його, це, по-перше, було би неправильно, бо воно вже є в комунальній власності і таким чином питання вирішено. А інше питання було, нам стало відомо із джерел, що йдеться про зміну цільового призначення цієї ділянки, що, власне, й турбувало всіх спортивну спільноту міста Мукачева. А на місці стадіону має побудувати житловий комплекс. Тому, власне, питання так і було сформульовано, завуальовано трошки на порядку денному, не лише затвердження там документів, котрі були розглянуті, експертна оцінка і так далі, так далі, а й зміна цільового призначення. Оце якраз стало, як кажуть, тим камнем спротиву, котрий не можна було допустити. Причому були приховані джерела, хто прийняв таке рішення, на підставі чого, і посилання, що нібито якась там частина приватної власності знаходиться в оренді тривалий час, воно не є достатнім для того, щоб змінювати, скажімо, цільове призначення ділянки, тим більше в рекреаційній зоні.
Скандальна ситуація довкола привласнення ласого шматку земельної ділянки в центрі Мукачева триває уже більше півроку. За інформацією, оприлюдненою в соцмережах громадським діячем Павлом Федакою, за цей період небайдужі неодноразово били на сполох, аби не допустити дерибан землі.
Я тричі у своїх дописах звертав увагу на цю оборудку. Десятки публікацій проти дерибану авангарду було в спільноті Мукачево СОС, виданні «Трибуна», у зверненнях Тараса Алмашія, голови Федерації футболу Мукачівського району. Нас не чули в Закарпатті, почули аж у столичних кабінетах антикорупційних органів. Рило в пушку у всіх основних гравців політичного спектру України. Нещодавня цитата: «Прості українці гинуть, захищаючи державу, а депутати з мером ловлять золоту рибку в каламутній воді». Команда Балоги, «Слуги народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність». Коли йдуть шкурні питання, зникають всі політичні протиріччя.
Відтак наслідком продажу стадіону «Авангард» стали масштабні обшуки, які десятого жовтня сколихнули Закарпаття. Вони відбулися в голови Мукачівської міської ради Андрія Балоги, голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя та, власне, у приміщенні Мукачівської міськради.
Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро проводять серію обшуків у керівництва міста Мукачево. Служба безпеки спільно з НАБУ проводять серію обшуків у справі про масштабну корупційну схему в Мукачівській міській раді на Закарпатті. Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків у майже сто мільйонів гривень. Наразі у межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, у тому числі в адмінбудівлях Мукачівської міської ради. Комплексні заходи з викриття корупції проводяться за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Ми стали свідками того, що працівники правоохоронних органів, а саме НАБУ чи САП, працівниками Служби безпеки проводилися обшуки усіх фігурантів, що стосується голосування чи приватизації земельної ділянки стадіону «Авангард». Я сподіваюся, що працівники правоохоронних органів доведуть цю справу до логічного завершення, вилучать документи, які нам не були надані на протязі останнього півроку, і докажуть факт законності чи незаконності приватизації чи викупу земельної ділянки стадіону «Авангард».
За інформацією журналіста Віталія Глаголи, вартість оцінки земельної ділянки занижена у кілька разів, а проводила її приватна фірма, яка розміщена в Полтаві. Там, власне, також провели обшуки.
Там знаходиться фірма, яка займалась оцінкою земельної ділянки. Тобто, коли виставляється земля на продаж, то керуються експертною оцінкою. Власне, питання є у правоохоронців до тих експертів, які здійснювали оцінку цієї земельної ділянки. І е, наразі тривають слідчі дії, от нікого там не затримали, не заарештували, були проведені е, обшуки, і далі вже буде після ряду експертиз буде проведено там підоз, е, вручено підозру і проведено там, можливо, якісь додаткові слідчі дії.
Наразі відповідні правоохоронні органи досліджують зібрану інформацію у рамках кримінального провадження. Опісля стане відомо, чи таки законно стадіон «Авангард», який належав громаді, перейшов до приватної власності посадовців Закарпаття і чи понесуть винні відповідальність за дерибан землі.
Викрили схему в Ужгородському районі. Правоохоронці встановили, що організував її тридцятишестирічний житель села Вишка. Свої послуги зловмисник оцінив у три тисячі доларів США за особу. В результаті дванадцятого жовтня організатора схеми викрили на гарячому після отримання частини грошей та при спробі переправити військовозобов'язаного через держкордон України. Коли зловмисник зрозумів, що його викрили, сів в автомобіль і намагався втекти, аби уникнути відповідальності. Однак правоохоронцям вдалося спинити фігуранта неподалік кордону. У зловмисника вилучили автомобіль, мобільний телефон та гроші, які він отримав від клієнта. За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На митному посту Ужгород автомобільний виявили значну партію новеньких айфонів. Сучасну техніку намагалися завести на митну територію України рейсовим автобусом, заздалегідь приховавши в конструктивних порожнинах. Водій автобусу під час проходження митного контролю запевняв інспекторів про відсутність товару, що підлягає декларуванню та сплаті митних платежів, а також що не переміщує через кордон приховані речі. Але ретельна перевірка салону показала нещирість перевізника, який практично нашпигував всі доступні конструктивні порожнини транспортного засобу новенькими мобільними телефонами різних марок та моделей. Аби до них дістатися, закарпатським митникам довелось демонтувати декоративні панелі та обшивку в салоні автобуса. Вийняли більше чотирьохсот штук мобілок, з яких сто шістдесят дев'ять айфонів. Серед них значна кількість останньої моделі iPhone п'ятнадцять Pro Max. За попередньою оцінкою, загальна вартість техніки сягає понад десять мільйонів гривень. Турівці виявили громадянина з наркотичними речовинами. Патрулюючи вулицею Грушевського в Ужгороді, поліцейські помітили двох підозрілих чоловіків, які різко змінили напрямок руху, побачивши їх авто. Під час перевірки в одного з громадян охоронці порядку виявили два згортки з білою кристалічною речовиною та зеленою рослинного походження, імовірно, наркотичною. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин.
Основні етапи вступної кампанії двадцять двадцять три на території Закарпаття вже відбулися. Показники цьогорічного вступу близькі до минулорічних, а вищі області стають дедалі популярнішими.
Незважаючи на те, що повномасштабна війна, незважаючи на те, що є дуже багато чинників, які могли б спровокувати вступну кампанію, вступна кампанія двадцять три двадцять чотири в нашому Закарпатському краї відбулася стовідсотково. Є свідченням цього всі заклади вищої освіти, які провели і основну, і додаткову сесії, та вступні заклади професійно-професійно-технічних училищ, передфахової вищої освіти, тобто набір відбувся, здобувачі освіти навчаються, і це нас тішить і радує.
Цьогорічна вступна кампанія ще не завершилася, адже до кінця жовтня триватиме остання, третя хвиля. Втім, вже зараз тенденція вступу до вишів області значно зростає. Зокрема, цьогоріч в УЖНУ навчається близько п'яти тисяч першокурсників.
Протягом останніх двох років Ужгородський університет за кількістю студентів, можна сказати, війшов у десятку найбільших закладів вищої освіти в Україні, тому що ми, порівнюючи з довоєнними періодами, довоєнними роками, ми суттєво збільшили кількість вступників. Це і можна говорити і про бакалаврат, так і про магістратуру. Тому, власне, тими результатами, які на сьогоднішній день ми задоволені, але, як я вже казав, триває ще вступ, і ми сподіваємося, що в цю третю хвилю Ті, хто ще не визначився з різних причин або, скажімо, поступав в інші вузи, зможуть прийти до нас на наші спеціальності, на наші освітні програми.
На брифінгу також йшла мова й про вступ до закладів професійно-технічної освіти. Цьогоріч до них на бюджет прийшли майже дві тисячі двісті осіб, що становить близько дев'яносто відсотків від максимальної спроможності закладів. Здебільшого абітурієнти вступали на основі повної загальної та базової середньої освіти.
Всі наші професійно-професійно-технічні заклади зараз перейшли на дуальну систему освіти. Що воно означає? Вони і навчаються, і водночас ми укладаємо угоди з роботодавцями, які, власне кажучи, показують ті нові тенденції, ті нові інновації, які в тій чи іншій спеціальності є. І це дуже правильно, це є така і досвід Німеччини, яка здобула в цьому сенсі дуже високі показники, і Англія, Німеччина, інші європейські країни. Так само ми вже започаткували це в другий рік і бачимо певні, таку певну динаміку.
На брифінгу зазначили, що наразі робітничі спеціальності найбільш затребувані серед роботодавців. На території області шістнадцять професійно-технічних закладів, з них вже вісім облаштовані сучасними лабораторіями за всіма вимогами.
Дружина вивела свого чоловіка із задимленої кімнати, яку вже за мить охопило полум'я, і подзвонила рятувальникам. В селі Ізки на Хустщині сталося займання другого поверху житлового будинку. Оскільки він складався переважно з дерев'яних конструкцій, то вогонь поширився швидко, і на момент прибуття рятувальників вже охопив його майже повністю. Невдовзі на місці події працювали вогнеборці Міжгір'я та Пилипця. Трохи більше години їм знадобилося, аби пожежу площею дев'яносто квадратних метрів ліквідувати повністю. У вогні ніхто не постраждав. Причини виникнення пожежі та збитки встановлюють компетентні служби. Ввечері в селі Ділове Рахівського району зупинили для перевірки КАМАЗ, який перевозив деревину. Водій надав правоохоронцям накладну, в якій зазначив, перевозить двадцять кубометрів деревини породи ялина на замовлення приватного підприємця. Під час огляду поліцейські виявили явні розбіжності між фактичними даними і тими, що вказані в документації. Загальна кількість та клас якості були явно заниженими. Слідство у справі триває.
Гравець дефлімпійської збірної України з футболу Михайло Полянський разом з командою повернувся з Куала-Лумпурі у Малайзії. Там відбувся чемпіонат світу з футболу серед спортсменів з вадами слуху, де збірна України вперше в історії стала чемпіоном світу двадцять двадцять три. Турнір проходив з двадцять третього вересня до сьомого жовтня.
Це було початок Коли ми приїхали тут на, на збори, там було вибирати, вибирали по групам А, Б, В. Він з Аргентиною, з Укра-, Україна там в цій групі була. Коли ми грали, ну, коли починали грати, ми е, зіграли одною командою шість нуль, потім пізніше ми, потім ми грали з Аргентиною п'ять нуль, це нормально було. А з той, з останньою командою ми дуже тяжко грали, дуже наснаджувала ігра була. Потім ми вийшли у, у півфінал. Це боротьба була за перше, друге місце. Ми повернулися до того. Там було один-один, четвертий тайм, третій тайм. Потім це дуже тяжка була гра, дуже тяжка була. Ми переживали сильно з командою. Ми повірили в свої сили, ми повірили в себе і виконали нашу обіцянку, що виграли чемпіонат світу.
Як зазначає Михайло Полянський, всього в турнірі брали участь дев'ятнадцять збірних, а звання чинного чемпіона відстоювала Туреччина. Проте національна команда України перемогла у вирішальному матчі проти японців. Цю перемогу команда присвятила українському народові.
Це була моя мрія, щоб виграти у чемпіонаті світу. Я впевнено йшов до своєї мети, і моя мрія здійснилася. Тепер у мене є ціла колекція медалей, які я здобув на чемпіонатах України, Європи та світу.
Начальник Закарпатського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Андрій Чегіль є першим тренером Михайла. Каже, його шлях у спорті триває ще з маличку.
Він в мене з восьми років займався, так. Їх якраз в той час була група така, десь однолітків, рік-два різниці, десь чоловік десять-дванадцять. То пам'ятаю, перші роки, то вони в мене дванадцять чоловік влізали в машину, я їх сюди в спорткомплекс возив на тренування. І, до речі, це було найбільш таке вдале покоління, тому що ми з ними вигравали за сім років десь п'ять разів спартакіади по ІРУСЕ, це як чемпіонати України до п'ятнадцяти років. Потім чотири рази ставали срібними призерами і в футзалі, і в футболі Ю двадцять один. Ну, він один, на жаль, закріпився чотири роки тому в національній дефлімпійській збірній. Його шлях, починаючи від дев'ятнадцятого року, коли він вже закріпився в основному складі збірної, це, можна сказати, з корабля якби на бал, він став зразу чемпіоном Європи. Потім в двадцять другому році в Бразилії він став дефлімпійським чемпіоном. Ну і в буквально неділю тому В Малайзії завершився чемпіонат, четвертий чемпіонат світу серед спортсменів з вадами слуху, де наша збірна вперше в історії завоювала золоті медалі і, можна сказати, він став кавалером всіх нагород, які є в спорті дефлімпійському серед футболістів, серед спортсменів з вадами слуху.
У свої двадцять чотири Михайло уже став переможцем всіх значущих чемпіонатів світу. Незважаючи на це, він продовжуватиме свій шлях у спорті задля нових перемог та досягнень.